Займалася спортивним орієнтуванням. Пізніше, коли закінчила школу, вже мала, виконувала норматив кандидата у майстри спорту. Але батьки стверджували про те, що жінка і спорт – це несумісні речі, і оскільки батько і сестра були будівельниками, то я поступила в політехнічний університет, інститут тоді же. Але все-таки бажання спортом я займалась, і бажання займатися спортом все-таки перемогло, і тому другою моєю освітою стала, я прийшла на факультет фізичної культури, спорту і здоров'я в вісімдесят п'ятому році, будучи вже майстром спорту по орієнтуванню, кандидатом в майстри спорту по спортивному орієнтуванню, і продовжувала займатися, займатися, вчитись, здобувати освіту. Студентські роки – це найкращі роки в житті людини, і, звичайно, там були як і негативні, так і позитивні моменти, але серед тих моментів, які були в цьому житті, їх було багато позитивних. Запам'яталось те, що, будучи членом збірної України, ми їздили дуже багато на навчально-тренувальні збори, а викладачі у нас були суворі, тому ми возили з собою книжки, які треба було після змагань, після тренувань, треба було все-таки вчити фізіологію спорту, психологію та багато інших предметів. Нам тоді здавалося, що викладачі дуже суворі і несправедливі, адже ми тренуємося, ми досягаємо результатів. Але сьогодні я хочу подякувати моїм вчителям Завадському Віктору Івановичу, Грейді Богдану Петровичу, Ярошенку Юрію Яковичу, Морозу Михайлу Степановичу, тому що дійсно те, що вони нам давали, вкладали в наші голови, воно все-таки далося в знаки. І з'єднавши ті знання і вміння, які в мене були, я перейшла зі спортивної діяльності в наукову діяльність. Виступала я із легкої атлетики, і спортивного орієнтування, і коли завершила навчання, мені запропонували бути асистентом кафедри і тренувати команду спортивного орієнтування. Тренувала команду чоловічу, наші хлопці були навіть і чемпіонами Союзу в естафеті серед студентів. Ось. Ну і я займалась також з цими студентами, але час брав своє, і спортивні досягнення вже ну, досягнула свого піка, виконала майстра спорту, і треба було шукати щось цікавіше. Віктор Іванович Завадський, він нас, нам пропонував настоятельно, яка, наполегливо займатися наукою. Ось. Ну і, звичайно, спробувала зайнятися наукою. Таким чином захистила кандидатську дисертацію у дві тисячному році в Раді, яка в нас була створена. І подальше це, це цікаво. Звичайно, спортивну кар'єру і тренувальну роботу я вже відставила на інший план і почала займатися наукою. У дві тисячі шістнадцятому році захистила докторську дисертацію. На мене вже є своя школа, є аспіранти, які захистилися, чотири чи п'ять, п'ять чоловік, які захистилися. Ось. І зараз продовжую наукову діяльність, залучаю своїх викладачів, вихованців, також студентів. І хочу сказати, що наука – це теж цікаво, не менш цікаво, ніж спорт, тому що наукою можуть займатися ті, хто вміє досягати своєї мети. Як і в спорті, це є такий паралельно спорту, треба багато працювати, тільки це така розумова праця, але це дуже цікаво.
Наукова діяльність, вона <clears throat> потребує постійного пошуку, постійно шукати щось і робити щось нове. На сьогодні у нас на кафедрі, у нас в нашому інституті існують наукові школи. Зокрема, в мене є наукова школа на кафедрі, Чорнозуба є наукова школа. У нас діяла наукова рада по захисту кандидатських дисертацій, а зараз вже діє два роки наукова рада по захисту докторських дисертацій. Значить, на кафедрі працюють, ми працюємо над науковими темами, які затверджені в науковому інституті. Ну, в мене є захищених уже на сьогодні п'ять аспірантів. Я є гарантом програми освітньої фізичної активності різних груп населення. Ми успішно пройшли акредитацію. І на сьогоднішній день дійсно у нас наука, можна сказати, процвітає, тому що на нашій спеціальності нуль сімнадцять навчається двадцять аспірантів, які захищаються успішно. І в нас така склалась традиція, що студенти, які гарно вчаться, вони по можливості переходять в наукову діяльність. І сьогодні у нас на факультеті, мабуть, більше двадцяти наших студентів, які захистили кандидатські дисертації, які навчались в аспірантурі і виконували свої дослідження під керівництвом наших же викладачів, які колись були студентами. Що хочу побажати нашим студентам, випускникам нашим? Ну, по-перше, хочу побажати якнайшвидшої перемоги і довгоочікуваного миру. Хочу також сказати, щоб ми, ми ніколи не здавалися і ставили перед собою мету і завжди досягали її. Як казав Шевченко, борітеся, поборете, нам Бог помагає. І дійсно, хочу побажати міцного здоров'я, хочу побажати нових спортивних і наукових здобутків, і щоб колектив так, таким же був дружним, процвітав і досягав нових успіхів.